Правоохоронці викрили діяльність наркосиндикату та затримали сімох підозрюваних. Троє з них з Львівської області. Ділки забезпечували діяльність телеграм-каналу, через який продавали заборонені речовини.
Під час санкціонованих обшуків у фігурантів вилучили сотні закладок особливо небезпечної психотропної речовини PVP, амфетаміну, канабісу, таблеток екстазі, електронні ваги, зіп-пакети, чорнові записи та інші речові докази. У подальшому ми з'ясували, що постачала наркосировину 26-річна мешканка Черкаської області. Вона працювала не лише на Волині, а розвозила оптовими партіями наркотики майже по всіх областях України. Схема цієї особи полягала в таємному залишенні наркосировини для подальшого безконтактного збуту іншим учасникам угрупування. 9 вересня 26-річну фігурантку затримали в Івано-Франківську. Під час затримання при ній було виявлено та вилучено 3 кілограми особливо небезпечної психотропної речовини PVP та амфетамін на загальну суму понад 2 мільйони гривень.
Загалом за час діяльності злочинного наркокартелю вилучено більше 11 кілограмів наркотиків на суму понад 6 мільйонів гривень за цінами чорного ринку. Слідчі дії тривають.